День Гідності та Свободи в Україні відзначається 21 листопада. У 2013 році почалися масові протести, які врешті призвели до Революції Гідності.
Цей день нагадує про важливість гідності кожної людини, адже гідність – це не лише особисте, а й колективне поняття, яке об'єднує націю.
У боротьбі за права людини часто стають на захист слабших і незахищених. Свобода – це можливість реалізовувати свої мрії та цілі без обмежень.
День свободи та гідності закликає нас пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за такі цінності. А також він підкреслює важливість єдності в суспільстві.
Вшановуючи цей день, ми згадуємо про всіх, хто стояв на захисті нашої країни.
Гідність і свобода – це основи справедливого суспільства, тому важливо навчати молодь цінувати та боротися за ці ідеали.
Свято надихає нас діяти і не боятись відстоювати свої права. У нашому сьогоденні гідність та свобода стають дедалі важливішими.
Ми повинні прагнути до миру, рівності, справедливості для всіх.
Цей день нагадує нам про те, що свобода не дається легко, її потрібно відстоювати. Нехай цей день стане поштовхом.
Маємо вшановувати та нести пам'ять про загиблих захисників та захисниць.
Я йшов по дну, пізно так зрозумів, що в тобі тону.